З січня місяця в зв'язку з прийняттям змін до бюджетного кодексу і в зв'язку з прийняттям бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік відбулася ситуація, коли наша Фастівська залізнична лікарня перестала фінансуватися з Укрзалізниці. Більше того, даного закладу немає в мережі закладів охорони здоров'я Укрзалізниці. Значить, пропонується, ну, бюджетом прийнята е, така норма, що дана лікарня зараз буде отримувати субвенцію е, з Міністерства охорони здоров'я через районний бюджет е, Фастівського району. Е, Було проведено спільне засідання Комісії охорони здоров'я Фастівської міської ради з представниками трудових колективів залізничних підприємств, представниками трудових колективів Фастівської залізничної лікарні. І було прийнято рішення про те, щоб залізнична лікарня відходила не до Фастівського району, а до міста Фастова. Значить, вчора в мене була розмова з директором департаменту державної власності Міністерства інфраструктури. Дане міністерство готове розпочати процес передачі майна у власність територіальної громади міста Фастова. Для цього нам потрібно прийняти рішення про надання згоди на отримання цього майна Фастівської залізничної лікарні. Тому я прошу депутатів підтримати дане рішення.
Михайло Іванович, юридична особа, територіальна громада зареєстрована чи ні?
У нас зареєстрована Фастівська міська рада.
Тобто територіальної громади у нас немає.
Значить, у нас ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була створена територіальна громада, але в архіві даних документів немає.
Значить, я пропоную зобов'язати міського голову зареєструвати. Згідно Конституції є юридична особа, територіальна громада. Є статут, прийнятий десять років назад. Але юридичної особи немає. Ми приймаємо на баланс юридичної особи, але самої юридичної особи немає.
Тепер, Володимир Опанасович, послухайте доктора.
Шановна президія, шановні депутати, шановні фастівчани. Ну, в першу чергу я звертаюся до вас як пацієнт і в останню чергу як лікар. Е, я голосно говорю.
Представтесь, будь ласка.
Член викон- Фастівського виконкому, лікар Головань Володимир Михайлович.
Ну, ми не всі знаємо.
Слава Богу. Шановні, питання об'єднання двох лікарень, м, я не помилюсь, якщо скажу, що стояло на обговоренні більше двадцяти років. Е, Зрозумійте, що я на сто відсотків впевнений, що кожен з вас хотів би отримати нормальні послуги, ну, не на європейському рівні, а хоча б, ну, достатньо людські і в нормальних умовах. Я не буду вам наголошувати, яку базу має районна лікарня. І зараз є той самий момент, коли ви можете зробити для фастівчан, для всіх, м, не відокремлюю ні район, ні місто, ні залізничників, ні хліборобів і інше інше. Для людей Фастівщини. Єдина лікарня, єдина, не міська, не районна, не якась там кулуарна, не якийсь е, Лечсанупр, там Феофанія чи ще інше. Бо м, чуток уже багато є.
Заробимо грошей, знову зробимо з неї Феофанію. Ставте за основу і в цілому.
Е, закликаю вас, да, це, повірте, що
А ми не проти.
Ми ж не проти.
Ми тільки за.
м, не міська лікарня.
Валерія.
Я в чому, от зрозумійте, прозвучало зовсім інше, на баланс міста і зробити міську лікарню. Єдину, єдину лікарню. Зрозумійте, база. Є колектив, можна об'єднати два. Це, це вже е, приємцю, коли він приїздив в лікарню, залізнична лікарня була проти об'єднання, колектив був проти. Будь ласка, залізничники хворіють так само, як всі інші. І я зараз не маю статистичних даних, наша лікарня надає допомогу залізничникам м, набагато більше. І саме прикро, що це ургентні ситуації, це невідкладні стани, які треба вирішувати нагально. Тому давайте проголосуйте, прийміть і об'єднайте.
Слушний виступ Голованя, слушний виступ Голованя, голосуємо.
Добре, я, я, дякую, дякую. А, отже, дане рішення ставиться за основу і в цілому. Прошу депутатів підтримати.
Зараз перевіримо. П'ять.
Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. В зв'язку з тим, що жодних листів, звернень, пропозицій та зауважень в питанні різне не надійшло, то на цьому обговорення питань порядку денного завершилось.